Зима в нас йде попереду.
Так. Так.
Зима, грязь, зміна погоди. Що вийде? Що на чотирьох колесах хлопці не всюди проїдуть.
Угу.
Шість колес. Е, платформа грузова йде вже не сімдесят на дев'яносто, а вона буде йти сто тридцять сантиметрів на сто шість сантиметрів.
Угу. Так.
Плюс задній борт відкидається, і він, виходить, вже плюс п'ятдесят сантиметрів, сто вісімдесят сантиметрів.
М.
Вже людина можна перевозити не горизонтально, а в довжину.
А, вже дуже.
Вже більше шансів проїхати між деревами, щоб не зачепити людину.
Так.
І вона в довжину. Але із-за того, що ширина сто шість, можна, в принципі, покласти і два, е, дві людини в довжину.
Дві людини.
Тепер, е, ззаді чотири колеса. Грібуть однаково з однаковою мощністю, навіть якщо одне колесо пробити з цих чотирьох, то все одно на трьох колесах ви поїдете.
Угу.
Тепер, е, на той момент, коли ми з вами на iForm зустрічалися, у нас, е, ну, ми клали хлопцям шнурок, е, ремонтний комплект, там двісті п'ятдесят гривень коштує, щоб вони пробили.
Да, так, так. Так, так.
Але була проблема на той момент, що поріз від осколку не п'ять, а там десять сантиметрів.
Угу.
Зараз для військових ми бронюємо колеса. Якщо вони всі шість колес поріжуть по сантиметрів десять, то вони все одно проїдуть п'ятдесят кілометрів без проблем.
Здорово.
В них диск не буде, в них від диску до ґрунта все одно буде п'ять сантиметрів м'якої частини, і вони доїдуть, і покришка з диска не з'їде і не буде ляпати і порветься.
Так. Так. Угу.
Тобто цей квадрат.
А це вантажопідємність вже більше, да, в нього?
Ми, да, получалось так, що ми на чотирьохколісному, наприклад, там триста кілограмів грузопідємність, а на шестиколісному вже чотириста кілограм, і, ну, для яких різних ситуацій, то хай буде, типу, п'ятсот кілограм грузопідємність.
Так. Угу.
Це, знаєте, чотири бійця ззаду і спереду один водій.
Так. Потужність дві, двигунів яка?
дві тисячі ватт, але зараз ми вже знайшли мотори дві тисячі двісті п'ятдесят ватт, і вже система буде не шістдесятивольтова, а сімдесятидвохвольтова.
Так. Угу. Угу.
І от якраз сімдесят два вольта дві тисячі двісті п'ятдесят ватт ми будемо ставити на серійну шестиколісну модель.
І який запас ходу як, як
Ще більше потужностей. Получається, із-за того, що акумуля... два мотори більше їдять, от, типа так було там сто п'ятдесят кілометрів на чотирьохколісному, два акумулятора і сто п'ятдесят.
більше, так.
Е, зараз шість колес, тобто два мотори вже кушають більше. По ідеї, воно повинно бути, типа, ну,
Да, так.
Трошки.
Якщо так сто п'ятдесят, то буде там сімдесят п'ять. Но ми вийшли з ситуації таким чином, що ми просто даємо один великий, один маленький для чотирьохколісного, а для великого квадроцикла шестиколісного ми будемо давати два великих акумулятора.
Угу.
І таким чином він своїх сто кілометрів повинен проїхати.
А, а два великих це ємність яка?
п'ятдесят шість ампер, а там сто шістнадцять ампер. То буде два по сто шістнадцять ампер.
Якщо буде два, да? По сто шістнадцять.
Акумулятори, на котрих реально можна стільки проїхати.
І, і коли вже буде виробництво, ну,
Скажу, до першого грудня. До першого грудня вже модель шестиколісна, серійна, з іншим дизайном пластика, з іншим бампером, але технічні параметри ті самі, котрі ми вижили звідси, вона вже, да.
угу. вже, вже буде готове. Mm, так що.